Вітаю вас! В Україні триває підготовка до позачергових парламентських виборів двадцять шостого жовтня. А в ефірі каналу «Нова Волинь» ми продовжуємо роз'яснювати вітчизняне законодавство, зокрема чинний закон про вибори народних депутатів України. Цього разу наша розмова присвячена передвиборчій агітації. Допоможе нам розібратися з усіма нюансами наш гість Михайло Наход, голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Михайле, розпочнімо з найголовнішого. Тож, чи є безперешкодний доступ до публічної інформації у виборчому процесі?
Ну, абсолютного безперешкодного доступу, на жаль, немає, тому що, ну, його проблематично забезпечити. Але до різних елементів виборчої кампанії є достатній доступ громадян. Зокрема, якщо говорити про кандидатів, про інформацію про кандидатів у народні депутати, то ця інформація є загальнодоступною. Можна подивитися, хто від якої партії висунутий, коли зареєстрований, де проживає, член якої партії є і так далі. Але, на жаль, виборці до дня виборів не можуть ознайомитись з біографічними даними кандидатів, з е, їхніми деклараціями, тому що ця інформація буде розміщена тільки на виборчих дільницях або в якихось агітаційних матеріалах, які зараз розповсюджуються. А десь у відкритому доступі, е, зокрема на сайті Центральної виборчої комісії, на жаль, сьогодні ми не можемо бачити інформації про декларації і біографії кандидатів. Якщо говорити про документи, які продукують виборчі комісії, зокрема Центральна виборча комісія, то тут є повний доступ фактично до рішень Центральної виборчої комісії. Вони оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії, будь-хто може з ними ознайомитись. Якщо говорити про діяльність окружних виборчих комісій, то тут складніше. Інформацію у вільному доступі про рішення окружних виборчих комісій, на жаль, немає. Журналісти чи офіційні спостерігачі, члени виборчих комісій мають такий доступ. Інші громадяни, на жаль, такого доступу не мають. Хоча не всім громадянам варто відзначити цікава інформація, яку і, і рішення, які приймають виборчі комісії. Але, ну, на жаль, технічні можливості роботи окружних виборчих комісій ще не дозволяють всю інформацію, з якою вони працюють, зробити публічною.
Угу.
У статті шістдесят восьмій йдеться про те, що передвиборча агітація – це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію суб'єкта виборчого процесу. Передвиборча агітація може здійснюватися у будь-яких формах і будь-якими засобами, що не суперечать Конституції України та законам України. Отож, виникає запитання, які форми передвиборчої агітації є найбільш популярними в Україні?
Ну, ці форми вже традиційні. Мабуть, основна і найбільш масова форма – це зустрічі кандидатів з виборцями. Ці зустрічі проходять в різних формах, як в формі якихось мітингів, народних віче, так і зустрічей кандидатів з виборцями у залах, якесь живе спілкування, можливо, під час якихось круглих столів і так далі. Також набули значної популярності в останні десять років такі агітаційні форми, як поширення візуальних різних образів про кандидатів. Це білборди, це намети різних партій, це поширення друкованої продукції, газет і так далі. Ну, такі форми, як листівки передвиборчі, вони, мабуть, вже сотню років є популярними і залишаються і на сьогоднішній день досить такими популярними формами в Україні. Окрім того, варто додати такі форми, як поквартирна агітація. Досить часто агітатори ходять по помешканнях виборців і агітують, інколи цим втомлюючи виборців. Також однією з форм такою досить популярною під час виборів є агітація у засобах масової інформації. Це і публікація різного роду статей у газетах, і сюжети, якісь агітаційні ролики, фільми на телебаченні. Це, ну, застосовується останнім часом дуже часто. Хоча в цих методах агітації, зокрема агітації у ЗМІ, є ряд обмежень. Як для телерадіокомпаній, газет і, і так далі, так і для самих кандидатів.
Угу. Ну, про обмеження ми поговоримо трішки пізніше. Я хотіла би дізнатися, чи з'явилися за останні кілька років, ну, от, власне, в Україні перед цим були позачергові президентські вибори, нині мають бути парламентські, якісь власні розроблені українські передвиборчі технології. Чи ми копіюємо всі, всілякі західні новації?
Ну, я хочу сказати про те, що деякі, можливо, суто українські методи на попередніх президентських виборах і, сподіваюся, зараз на парламентських виборах відживуть себе. Зокрема, це підкуп виборців. Це також технологія, з якою важко боротися, яка несе досить негативний контекст, але з іншої сторони дуже впливова як технологія для здобуття голосів. Тому ці, я б сказав, можливо, не виключно українські технології, але які широко застосовувались в Україні, а в цивілізованому світі не застосовувались, такі технології відмирають. З нових виборчих технологій, ну, можна Можна назвати рекламу чи політичну агітацію у соціальних мережах. Це досить поширено, але це не є щось суто українське, щось нове, це швидше запозичення західного досвіду. Так що технології, на жаль, Україна не є лідером в продукуванні нових виборчих технологій.
Ну, якщо говорити про Волинь, до яких методів приваблювання виборців вдаються найчастіше у нас в області? Чи ведуть бій відразу на всіх фронтах, аби переконливо і з відривом вибрати, виграти виборчі баталії?
Ну, це все залежить від конкретного кандидата чи політичної партії і від можливостей бюджету, передбаченого на виборчу кампанію конкретного суб'єкта виборчого процесу. Зазвичай всі ресурси не кидають відразу в бій. Штаби кандидатів, штаби партій планують ведення агітаційної кампанії. Зазвичай є три хвилі так званої агітаційної кампанії. Перша – це ознайомлення з кандидатом, друга хвиля – це формування довіри до кандидата, і третя хвиля – це запрошення виборців фактично віддати голос за конкретного кандидата. Партії чи кандидати, які серйозно готуються до виборів, серйозно продумують всі кроки. І деякі кандидати кидають в бій всі ресурси відразу. І чіпляють білборди, і проводять там десятки зустрічей в день, і на телебаченні, і в радіо, і, і де тільки, а до кінця виборчої кампанії видихаються і е, не, не, або не мають ресурсу, або вже не мають здоров'я активно агітувати. Ну, але це, це ті суб'єкти виборчого процесу, які не, не надто професійно підходять до цієї справи. Зазвичай партії розподіляють свої, свій час, свої ресурси і е, поступово нарощують цю агітаційну хвилю з донесенням певної інформації до виборців.
Якщо говорити про фінансові обмеження, чи є якась норма закону, що регулює, скільки коштів має бути витрачено на ту саму виборчу агітацію? Адже, до прикладу, один з кандидатів може витратити більше набагато, ніж інший. Чи цього в законі не передбачено?
Зараз закон передбачає максимальну межу виборчого фонду і для кандидатів, і для політичних партій. На минулих чергових виборах, наскільки я пам'ятаю, таких обмежень не було. Тобто будь-який кандидат, будь-яка партія могла витратити стільки коштів, скільки вони зможуть залучити для ведення передвиборчої кампанії. Якщо я не помиляюсь, сьогодні для кандидата в одномандатному мажоритарному окрузі виборчий фонд може складати не більше, ніж чотири тисячі е, мінімальних заробітних плат. Це близько п'ятсот тисяч гривень. Е, Вірніше, п'яти мільйонів гривень. І от в рамках цих п'яти мільйонів гривень він може вести свою виборчу кампанію. Ну, але тут варто зважати на те, що не всі витрати під час виборів кандидати здійснюють офіційно з виборчого фонду. З виборчого фонду проплачують рекламу, агітацію в ЗМІ, оренду залів для проведення зустрічей, але є такі витрати, які, ну, навіть по закону не можна здійснити публічно. Там, допустимо, виплата гонорарів агітаторам чи членам виборчих комісій і так далі. Ці витрати як найчастіше йдуть поза виборчим фондом, і, і тому ну, різні кандидати можуть мати різний, різний обсяг коштів, і, безумовно, не всі кандидати перебувають у рівних умовах. Хоча офіційно всі можуть витратити не більше, ніж п'ять мільйонів гривень, але на практиці, ну, на жаль, цього дотриматись дуже важко.
У статті сімдесят четвертій Закону України про вибори народних депутатів України роз'яснюється, кому заборонено брати участь у передвиборчій агітації. Участь у передвиборчій агітації забороняється іноземцям та особам без громадянства, у тому числі через журналістську діяльність чи у формі участі в концертах, виставах, спортивних змаганнях, інших публічних заходах, що проводяться на підтримку чи за підтримки партій, суб'єкта виборчого процесу чи кандидата у депутати, органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам і судам, у робочий час посадовим і службовим особам органів, зазначених у пунктах другої статті цієї частини, крім випадків, коли відповідна посадова чи службова особа є кандидатом у депутати, членам виборчих комісій протягом строку їх повноважень у відповідних виборчих комісіях. Тож хочу з'ясувати, чи належать до передвиборчої агітації офіційні повідомлення про дії кандидатів у депутати, які є посадовими особами органів державної влади чи органів місцевого самоврядування і пов'язані з ними виконанням всіляких посадових повноважень?
Дякую за запитання. Ви е, якраз підібрали дуже такий гарний приклад, і якраз тут є певна колізія в законі. Зокрема, якщо відповідати прямо на ваше запитання, чи мають право, чи повідомлення про діяльність представників органів виконавчої влади місцевого самоврядування можна трактувати як здійснення передвиборчої агітації, то ні. Зокрема, частина четверта статті шістдесят восьмої говорить, що офіційні повідомлення в період виборчого процесу про дії кандидатів у депутати, які є посадовими особами органів державної влади, органів місцевого самоврядування і так далі, при здійсненні ними своїх повноважень не є не належать до передвиборчої агітації. Такі офіційні повідомлення не повинні містити коментарів агітаційного характеру, а також відео, аудіозаписів, кінозйомок, фотоілюстрацій про дії зазначених осіб як кандидатів у депутати. Тобто засіб масової інформації, який розповідає про діяльність, допустимо, голови райдержадміністрації, який є одночасно кандидатом, це не буде вважатися порушенням закону. Але для таких кандидатів, які є посадовими особами, закон фактично створює певні переваги. Тому що от та стаття, яку ви процитували, частина перша статті сімдесят четвертої, зокрема пункт три, говорить, що посадові особи, посадові службові особи органів державної влади і місцевого самоврядування можуть здійснювати агітацію, перебуваючи на своїх посадах. Тобто, з однієї сторони, засоби масової інформації забороняється висвітлювати їхню діяльність як агітаційну, а з іншої сторони, нічого не забороняє кандидату при виконанні своїх службових обов'язків і агітувати. І це виходить, що такі кандидати, які є на посадах, мають переваги перед іншими кандидатами. Тобто закон створює нерівні умови для різних кандидатів.
Ну, а взагалі є якась відповідальність за порушення цієї норми закону?
На жаль, поруш... відповідальності за порушення цієї норми немає. Є окремі е, норми, е, за порушення яких передбачено винесення попередження кандидату. На жаль, е, норм е, відповідальності за порушення цих е, якби, статей немає. Ну, хочу е, наголосити на тому, що цей закон, яким зараз будуть користуватись під час виборів, він був прийнятий ще при попередній владі і, і, і спеціально були створені такі підводні течії для, для використання адміністративного ресурсу і так далі. На жаль, депутатам, на, діючим депутатам Верховної Ради напередодні оголошення виборів не вдалося, чи спеціально хтось не захотіли внести зміни, щоб підкоригувати ці статті.
Ну, взагалі, на якій нині стадії передвиборча агітація, чи усі свої сили і кошти кандидати і партії спрямують саме на останні тижні перед виборами?
Ну, я вже десь говорив про це. Зараз фактично стартовий етап передвиборчої агітації, тому що позачергові вибори, термін виборчої кампанії досить таки обмежений. Фактично один місяць на агітацію, це не є багато. Сьогодні ми бачимо вже міста заклеєні білбордами, це так звана перша хвиля агітації, нарощування впізнаваності. Але все-таки основний такий агітаційний удар по виборцях все-таки буде спостерігатись десь в другій половині жовтня.
Ну, власне, про нього я хотіла поговорити трішки детальніше, що за тиждень-два до виборів зазвичай міста починають майоріти політагітками, розміщені не на спеціально відведених місцях, а де попало. Тому виникає запитання, чи можна розміщувати політичну рекламу на зовнішній поверхні Та всередині транспортних засобів громадського користування, автобусах і залізничних вокзалах. Чи не буде це виглядати як своєрідне маніпулювання громадською думкою? Адже ж свідомо тоді виходить політичні партії, кандидати у народні депутати використовують місця найбільшого скупчення людей, аби привернути до себе увагу.
Так, ну тут з вами варто погодитись, що політичні партії намагаються маніпулювати під час виборів в різний спосіб, де тільки можливо. І найбільш людні місця свідомо використовуються для агітації. Ну, але це робиться ще й тому, що якихось, якоїсь відповідальності суттєвої за такі порушення немає.
Але заборонено згідно з законом використовувати саме громадський транспорт, автомобільні, залізничні вокзали.
І так, звичайно. Так, відповідно до статті, до частини дев'ятої статті сімдесят четвертої, якраз на автомобільних станціях, автовокзалах, ззовні на транспорті, всередині транспортних засобів заборонено розміщувати агітаційну продукцію різного роду, заборонено фактично займатися агітацією в такий спосіб. Але, з іншої сторони, ніхто не забороняє агітаторам чи кандидатам самим проводити зустрічі на залізничному вокзалі, на автостанції. Дуже часто поширювати листівки там не заборонено законом. Тому, ну, ці норми є такими трошки, я б сказав, пережитком минулого. Я думаю, що нікому особливо не заважає агітаційна листівка, розміщена в маршрутці чи автобусі. Якщо там відведені місця для комерційної реклами, то чому там не може бути політична реклама? Якщо автобус використовують як носій реклами,
Ну, я би тут з вами посперечалася.
я...
Якщо заборона закону, якщо в законі йдеться про те, що не можна розміщувати.
Ні, я тут повністю погоджуюсь. Якщо є така вимога закону, її треба виконувати. А така вимога сьогодні є. Але я підходжу трошки так ліберально до трактування законів і з міжнародного досвіду, то це не надто розумно вводити такі обмеження було в законодавстві. Ну, але маємо те, що маємо. Якщо є заборона, то знову ж таки треба цієї заборони дотримуватися. Але з іншої сторони немає відповідальності за розміщення реклами у транспорті. То тому, очевидно, законодавцям в майбутньому є сенс подумати, чи потрібно е, мати в законодавстві такі норми, які фактично е, виконати або неможливо, або за які немає відповідальності.
Ну і зрештою, мене ще одне цікавить питання, чи потрапляють під заборону для розміщення агітаційних матеріалів та політичної реклами приміщення органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підприємства, установ, організацій і комунальної власності, державної і комунальної власності організацій. Що робити, якщо, до прикладу, політагітка там з'явилася якимось чином?
Ну, дивіться, дійсно, законодавство забороняє розміщувати агітаційні матеріали і матеріали політичної реклами на будинках і приміщеннях органів державної влади, місцевого самоврядування, комунальних підприємствах і так далі, ну і інших під, приміщеннях державної або комунальної власності. Це стаття сімдесят четверта, частина п'ята. Але як, як запобігти цьому? Ну, перше, якщо вас це турбує як виборця, чи як спостерігача, чи як представника іншого суб'єкта виборчого процесу, ви виявили, що висить агітаційний матеріал кандидата А, а ви симпатизуєте кандидату Б, то найпростіше це звернути увагу керівника цього закладу на те, що він порушує закон. Якщо цього не, якщо не було усунуто це порушення, то будь-який виборець чи інший суб'єкт виборчого процесу може звернутися до суду з скаргою на порушення таким-то кандидатом чи партією норм виборчого законодавства. В нас в Україні і на Волині, зокрема, працюють ряд громадських організацій, зокрема громадська мережа «Опора», які моніторять ці процеси порушення і часто в засобах масової інформації з'являються від них повідомлення про такого роду порушення. Я вважаю, що на цих виборах спеціально зловживати цим навряд чи хтось буде, але окремі випадки будуть з'являтися, їх просто потрібно усувати в робочому порядку, не створюючи навколо цього великої проблеми.
Ну і, власне, хотіла торкнутися ще однієї з форм передвиборчої агітації, яку дуже полюбляють кандидати у народні депутати, зокрема партії, це соціологічні опитування. У статті шістдесят сьомій закону наголошується про те, що підприємства, заклади, установи та організації, що проводять опитування громадської думки, мають право оприлюднювати результати такого опитування, пов'язаного з виборами, з обов'язковим зазначенням часу його проведення, територію, яку охоплювало опитування, розміру та способу формування соціологічної вибірки опитаних, методу опитування, точного формулювання питань, можливої статистичної похибки. Пункт другий. Інформаційні агентства, засоби масової інформації у разі поширення результатів опитування громадської думки, пов'язаної з виборами, зобов'язані зазначати повну назву організації, що проводила опитування, замовників опитування, а також інші відомості, зазначені у частині першій цієї статті. На вашу думку, чи не виглядає своєрідною маніпуляцією та прихованою передвиборчу агітацію опитування громадської думки, які штаби політичних партій і кандидатів у народні депутати на випередки оприлюднюють напередодні виборів?
Ну, я б сказав би так, все, що роблять кандидати і партії в період виборів, і, і поширюючи певну позитивну інформацію про себе чи негативну про своїх опонентів, це все є до певної міри маніпуляцією. Якщо говорити про оприлюднення результатів опитувань громадської думки, то тут є таких два контексти. Перше, якщо цю інформацію оприлюднюють дійсно соціологічні служби або там якісь громадські інституції, які це роблять професійно і роблять не на замовлення якихось штабів чи кандидатів, то це не можна трактувати як маніпуляція, тому що вони займаються своєю статутною діяльністю, напередодні виборів вони якби розказують, яка зараз ситуація. Хоча це до певної міри впливає на виборців, вони бачать лідер той, відповідно тягнуться до лідера і так далі, і тому подібне. І виборці голосують тактично. Але коли таку інформацію оприлюднюють самі кандидати, то це виглядає дуже маніпулятивно. По-перше, засіб масової інформації не може перевірити, чи з штабу кандидата А йому принесли достовірну інформацію про результати соціологічного опитування, чи її намалювали десь там в штабі на коліні.
Угу.
І отут є проблема. І тут нам потрібно наших виборців якби просвітити, навчити, яким соціологічним даним можна довіряти, хто їх має оприлюднювати, в який час, в який спосіб, а яким, ну, довіряти не можна, тому що це е, певна передвиборча технологія.
Ну, зрештою, у законі йдеться про те, що інформаційні агентства і ті ж самі засоби масової інформації мають обов'язково оприлюднити замовників опитування. Дуже рідко ми чуємо, хто саме замовляє ці громадської думки опитування.
Так. Так. На жаль, так воно є, тому що е, замовники, замовниками найчастіше є якраз самі політики або штаби кандидатів чи партій, бо їм цікаво знати реальну е, розстановку політичних сил напередодні виборів. Якісь громадські інституції чи там, умовно, органи державної влади, вони не мають ресурсу, щоб замовити соціологічне опитування, бо це все-таки дорога річ. Е, і, відповідно, оприлю... або сама е, е, якась організація, яка проводить соціологію, вона сама за власні ресурси дуже рідко коли проводить опитування. Ну, інколи буває за рахунок залучених грантів, і тоді оприлюднюють замовника. А найчастіше замовником виступають саме партії-кандидати. І тому вони, навіть отримавши достовірні дані, вони їх можуть перекрутити і в засоби масової інформації подати, ну, такі, які вигідні для них.
Тому ви, наступне питання до вас такого <clears throat> типу. Чи дотримується, зрештою, при поширенні інформації про вибори засоби масової інформації об'єктивності, неупередженості, збалансованості, достовірності, повноти і точності інформації, чого, власне, вимагає і сам закон про вибори народних депутатів України?
Ну, станом на сьогоднішній день дати Повну і остаточну відповідь на це запитання важко, тому що якраз активна фаза виборчої кампанії лише почалася. Я хочу вірити в те, що засоби масової інформації на цих виборах будуть дотримуватися цих демократичних норм значно краще, ніж це було під час минулих виборчих кампаній. Але остаточну оцінку якраз по цих видах чи по, по цих нормах дадуть ті організації, які моніторять виборчий процес, десь вже ближче до закінчення виборів. Я сподіваюся, що засоби масової інформації якраз будуть працювати об'єктивно, неупереджено, висвітлювати всіх кандидатів в достатній мірі і надавати повну і чесну інформацію для наших виборців.
Ну, власне, останнє запитання, що стосується передвиборчої агітації. Чи можливо якимось чином захистити виборця від надмірної передвиборчої агітації, що буде лунати звідусіль, ну саме якщо говорити про останні тижні перед виборами? Чи вибору немає?
Е, Можливо захистити виборця, якщо виборець хоче, щоб його захистили. Це перше. По-друге, ну, я не прихильник того, щоб вводити якісь додаткові обмеження. От, допустимо, в Сполучених Штатах можна агітувати в день виборів на, на порозі виборчої дільниці. І це вважається нормально. А в нас вже і так є ряд заборон. Там не можна агітувати там, не можна тоді. Ну, я не знаю, кому це заважає. Можливо, дійсно заважає виборцям надмірний такий вал агіт... агітації з усіх можливих джерел. Але обмежити це можна тільки законодавчо. Якось в інший спосіб захистити виборця, ну, неможливо. Можна заборонити, умовно, агітацію у засобах масової інформації чи там на зовнішніх носіях реклами. Можна, на рівні законодавства можна. Тоді залишиться кандидатам єдина форма, фактично, зустрічі з виборцями і поширення листівок. Чи це демократично? Можливо, демократично. Для прикладу, в Естонії десь приблизно так і є. Але е, чи ми в такий спосіб забезпечимо право кандидатів і партій максимально поширювати інформацію про себе? Тут є питання, є виклики. Тобто однозначної відповіді немає.
Дякую вам. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Вибори» на каналі «Нова Волинь».
Будь ласка.
Разом з Михайлом Находом, головою Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу, ми аналізували особливості передвиборчої агітації. Дякую вам за розмову, а глядачам за увагу і до наступної зустрічі на каналі «Нова Волинь».
Дякую вам за запрошення.